Ви по екрану, більше людей бачать мій ефір. О, велике дякую. Туші зараз вам показую. Дивіться, в цьому каталогі. Дуже класна знижка на нашу об'ємну жовтеньку туш сто дев'ятнадцять гривень. Супер туш, така силіконова середня щіточка. Дуже багато дівчат її люблять. Звертайте увагу. На знижки туш Giordani Gold. Це туш з вітамінами, туш догляд. Вона, крім того, що робить ваші глазки гарними. Лайкаю, дякую, дякую. Вона ще за ними доглядає, укріпляє. Тут в складі вітамінки багато. До речі, і підводочка є джордановська, ось така тоненька, класна. Так, і ще туш заразом вам скажу. Наша п'ять в одному два ікс ель. На знижки в цьому каталогі сто тридцять дев'ять гривень. Цього літа Оріфлейм нас дуже радує, на туші завжди великі знижки. А в онлайн-пропозиції на знижки звичайна туш п'ять в одному. Ось така. Вона була в минулому каталогі на знижках, зараз в онлайн-каталогі.